Привіт! Чи замислювалися колись, що насправді нас оточує? Це не просто повітря, це невидима, але неймовірно потужна сила, що впливає на наш світ і самопочуття. І ім'я їй – вологість. Давайте ж розберемося, що це таке. Ось про що ми сьогодні поговоримо. Спочатку з'ясуємо, звідки в повітрі взагалі береться вода. Потім розберемося у двох ключових поняттях – абсолютній та відносній вологості. Далі побачимо, як температура кардинально все змінює. Поговоримо про те, як вологість впливає на наше повсякденне життя, і наостанок дізнаємось, як її вимірюють і чому це так важливо. Ну що ж, почнімо з найпростішого, з того, що бачить кожен. З однієї дитячої загадки, яка насправді є ключем до розуміння всього процесу. Так, це те саме питання. Щойно була калюжа, пройшов якийсь час і її немає. Просто зникла. Куди вона поділася? Це ж не магія, правда? Хоча відповідь насправді не менш дивовижна.
І відповідь криється в одному слові – випаровування. Вода просто розчиняється в повітрі. Вона перетворюється на невидиму водяну пару, яка буквально оточує нас з усіх боків. І знаєте що? Ця пара є абсолютно скрізь, навіть у найспекотніших пустелях.
А тепер давайте просто на секунду уявимо масштаби. Звідки береться вся ця вода? Ну, переважна більшість, аж 86% – це випари з поверхні наших океанів. Уявіть, яка це велетенська машина. Ну, а решта 14% – це вже наші річки, озера і навіть просто вологий ґрунт.
Окей, звідки вода береться в повітрі, зрозуміло. Але як її виміряти? І отут ми підходимо до найважливішого. Існують два поняття, які часто плутають, але вони абсолютно різні. Це абсолютна і відносна вологість.
Давайте спробуємо на простому прикладі. Уявімо, що повітря – це склянка. Так от, абсолютна вологість – це скільки води в грамах ми налили в цю склянку. А от відносна вологість – це наскільки ця склянка заповнена у відсотках. Скажімо, якщо в склянку вміщається 200 грамів, а ми налили 100, то відносна вологість – 50%. Все просто, правда ж?
Тобто абсолютна вологість – це, по суті, фізична величина. Це якби ми взяли кубометр повітря і просто виміряли, скільки грамів води в ньому міститься. Це конкретне фізичне число.
А от відносна вологість – це саме те, що ми бачимо у прогнозах погоди щодня. Це відсотки. І вони показують, наскільки повітря насичене вологою, відносно того, скільки воно могло б утримати. І отут, увага, з'являється головний гравець – температура.
І ось ми підійшли до ключового моменту, який все розставляє на свої місця. Це температура. Саме вона, наче диригент, керує всім цим невидимим процесом.
Тут все просто, і це головне правило. Чим тепліше повітря, тим більше водяної пари воно може втримати. Уявіть тепле повітря як велику розтягнуту губку, а холодне як маленьку і стиснуту. Зрозуміло, що перша вбере набагато більше води.
А тепер подивіться на ці цифри. Це просто вражає. При мінус 20 кубометр повітря ледве втримує 1 грам води, а при плюс 30 – аж 30 грамів, у 30 разів більше. Чому? Бо молекули в теплому повітрі рухаються швидше, створюючи більше простору для молекул води. Це не просто зростання, це справжній вибух місткості.
Це просто щоб візуалізувати. Різниця між мінус 10 і плюс 30 – це не просто різниця, це прірва. Місткість повітря для води зростає експоненційно.
Добре, теорія – це цікаво, але як все це працює в реальному житті? Де ми стикаємося з цим кожен день? О, та буквально на кожному кроці. Згадаймо звичайний день. Вранці прохолодно, повітря, як та наша маленька склянка. Воно майже повне, тому ми відчуваємо вогкість, відносна вологість висока. А потім виходить сонце, повітря нагрівається, і наша склянка раптом стає величезним глечиком. Кількість води та сама, але тепер вона заповнює лише дно. От і все, відносна вологість різко впала, і ми відчуваємо сухість.
А що відбувається, коли відносна вологість сягає 100%? Це той самий момент, коли наша склянка повна повінця. Повітря більше не може втримати жодної краплі. І тоді невидиме стає видимим. Ця зайва пара перетворюється на рідину, на крапельки роси на траві, на густий туман.
І, звичайно, це стосується і нас. Для людей теж існує своя ідеальна вологість. Це десь між 40 та 60%. Всі ж знають це відчуття взимку в опалюваних приміщеннях, коли повітря стає сухим, нижче 30%. Відразу ж відчувається дискомфорт, сохне шкіра, дере в горлі.
Окей, ми відчуваємо вологість, але як її точно виміряти? І що важливіше, навіщо взагалі за цим так пильно стежити?
Для цього існує спеціальний прилад – гігрометр. Зараз вони, звичайно, цифрові і дуже точні, але так було не завжди. Історія їх створення, до речі, дуже цікава.
Тільки уявіть, один із перших таких приладів винайшов не хто інший, як Леонардо да Вінчі. Ідея була геніально простою. Він взяв терези, на одну шальку поклав шматок воску, який не вбирає воду, а на іншу – кульку вати. Ну і що відбувалося? Коли повітря ставало вологішим, вата вбирала цю вологу, важчала і переважувала. Просто неймовірно.
Так, навіщо всі ці вимірювання? Ну, по-перше, наше здоров'я і комфорт. По-друге, сільське господарство, для рослин вологість критично важлива. А ще зберігання їжі, ліків, навіть техніка. Занадто волого і деталі починають іржавіти. Занадто сухо і можуть потріскатися дерев'яні меблі чи музичні інструменти. Тобто контроль вологості важливий майже скрізь.
Тож наступного разу, відчувши липку спеку чи сухість зимового повітря, згадайте про цей невидимий танець води і температури. Можливо, тепер прогноз погоди звучатиме зовсім інакше. Бо ж, виявляється, ми постійно живемо всередині цієї потужної, хоч і невидимої, сили.